Дивлячись це відео, ти можеш зараз думати про багато різноманітних ситуацій, які відбуваються в твоєму житті. Ти можеш роздумувати, як їх вирішувати, ти можеш роздумувати, чому все не так, як ти хочеш. Ти можеш думати, як би зробити це краще, а як би зробити це краще, це краще. Я хочу попросити тебе, просто зупинись. Зупинись зараз. І зроби крок. Крок назустріч собі. Я допоможу тобі в цьому, і для цього нам буде потрібно з тобою зробити один важливий крок. Якщо ти зараз зупинився, одну відповідь потрібно буде записати. Відповідь на запитання, що я хочу. Знаєш, це запитання, воно постійно трансформовує. Тому будь готовий, що, давши відповідь на це запитання зараз, ти можеш не бути таким, як ти був. Ти можеш мати набагато тепер кращі результати. Ти можеш бути тепер набагато ефективнішим, ти можеш бути тепер набагато чіткішим у своїх діях. І це все буде відбуватись крок за кроком, якщо ти будеш відповідати на це запитання. Звучить це банально, правда? Чого я хочу? Ну ми ж всі знаємо, чого ми хочемо. Всі знаємо, чого ми хочемо, але конкретно ми не знаємо, чого ми хочемо. Тому що ми ніколи цього не розписували. А знаєш, в тебе десь виникає зараз думка. Так я знаю, що я хочу, навіщо мені це записувати, правда? І це виникає в кожного, хто переглядає це відео. Але зараз сильний, цей, хто готовий діяти, цей, хто готовий щось змінити, зупинить це відео і розпише це. Розпише це так, як би він хотів бачити. До самої найменшої деталі. До того мікро, такого маленького-маленького кристалику. Уяви собі, що я тебе зараз запитаю, як розпочинається твій ідеальний день? Ти зупинишся. Ти зупинишся і ти почнеш думати, ти почнеш собі його структуризувати. А значить, ти не знаєш, чого ти хочеш. Тому що, знаючи, який буде твій ідеальний день, ти будеш бачити картинку. Ти будеш йти до неї. А як ти можеш зараз йти до неї, якщо ти цього не бачиш? Я колись насміхався з тих слів, і нещодавно мене просто осінило. Це настільки приємне відчуття, коли ти знаєш, як би мав розпочинати свій ідеальний день. Ти будеш йти до нього, ти будеш брати кожну краплинку можливостей для того, щоб побудувати цей день. І для цього не треба багато зусиль, для цього треба просто зупинити це відео, зупинити прямо зараз і задати собі запитання, чого я хочу? Чого я хочу? В цю секунду, в майбутньому. Чого я хочу? Зупини і дай відповідь.
Якщо ти дав відповідь на це запитання, ти бачиш структуру, ти побачив, і я тебе просто вітаю, ти безмежно щаслива людина, тому що це робить мікровідсоток людей. нуль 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 нуль. Мікро-мікровідсоток. І ти зараз виділився. Ти вийшов з мас. Тепер ти знаєш, як виглядатиме твій ідеальний день, ти знаєш, що ти хочеш, ти знаєш, до чого ти крокуєш. Тому що в хаосі важко добратись. І я записую це відео від щирого серця для того, щоб передати тобі те, що мене осінило, те, що осіяло мою середину. І відкрило це просто в такому ракурсі, який я ніколи не міг бачити. Я дякую моїм наставникам, дякую тим, хто мене запалює, дякую тим, хто дає мені цю енергію. Я рекомендую тобі постійно дякувати, постійно ділитися тим, що тобі справді допомогло. Просто тепер насолоджуйся тим, що ти це вибудував. Будуй план, реалізовуй. Говори частіше так. Якщо ти хочеш, щоб твої друзі були в твоєму руслі, в твоїх поглядах, щоб в них була така ж призма, як у тебе, поділись з ними цим відео. Поділись. Зростайте разом. Відчувайте ваш ідеальний день. Тому що наші друзі будують нас. А відповідно, друзі твого друга будують його. Якщо ви будете один одного будувати в синергії, ви будете сильні. То ця сила буде постійно зростати. І насолода життям, яке проходить кожної миті, буде на вищому рівні. Просто зараз бажаю тобі усміхнутись і будувати план. Ти вже зробив сімдесят п'ять відсотків того, що просто необхідно для такого першого ривка. Вітаю! Па-па!